тридцятого червня на платформі Apple T V плюс вийшов десятий завершуючий епізод першого сезону серіалу антиутопії «Таємниця бункера». Його сюжет заснований на книжковій серії Г'ю Гові, що опублікована у дві тисячі одинадцятому році. Серіал отримав високі оцінки. З плюсів є те, що серіалу вдається добре утримувати увагу, інтригувати та заохочувати людей розгадати всі загадки цього всесвіту. Хороша акторська робота, похмурий та доречний тон оповідання. З технічного боку проекту виконано все на вищому рівні. З мінусів некритичне просідання всередині сезону, загально типове до антиутопічних сюжетів, що не є чимось фатальним. За сюжетом майбутнє, після невизначеної глобальної катастрофи, яка отруїла повітря і зробила життя на поверхні Землі неможливим, залишки людства сховалися у величезному багатоповерховому бункері. Що стало причиною апокаліпсиса, як і те, хто побудував таку складну підземну конструкцію, невідомо. Очевидно тільки те, що вийти назовні мешканці сховища зможуть ще як мінімум не скоро. Як і належить скутому певними рамками суспільству, життя у бункері проходить згідно правилам, записаним у статуті. Їх аж ніяк не можна порушувати. Тих, хто за деяких причин все ж таки порушує або сам виказує бажання вийти назовні, чекає так звана чистка, прогулянка на поверхні, яка закінчується завжди однаково загибелю. Таємниця бункера справляє приємне враження і поки що може претендувати на один з найкращих серіалів цього не надто врожайного на класні проекти року. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм, посилання в описі.